Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд про дошку Ясен Platinum Molti з колекції Decorline. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Platinum Molti – це трисмугова ясенева підлога, що характеризується незначною кількістю сучків на поверхні та вкрита лаком з сірим тонуванням. Вона вирізняється різнобарвним малюнком з м'якими переливами у кольорі від сірих та бежевих до пурпурових чи навіть оливкових відтінків. В масі ця дошка абсолютно ненав'язлива, тому здатна чудово підкреслити простоту та витонченість стилю хай-тек. Перлинно-сірий колір цієї підлоги можна використовувати як основний. Він дуже вигідно виділить яскраві кольорні акценти та інші елементи інтер'єру. Ясен Platinum Molti можна сміливо поєднувати з блакитним, фіолетовим, зеленим, бежевим та масою інших кольорів в сучасних стилях інтер'єру. Дизайн приміщення з цією підлогою можна оформити також у неокласичному стилі, якщо використовувати в інтер'єрі стилізовані під старовину люстри, меблі та інші вінтажні елементи. Цей сіроватий ясен прекрасно підкреслить шарм і такого інтер'єру. Розмір дошки Ясен Platinum Molti 207 мм на 2 метри 200 мм, товщина 14 мм. Поверхня дошки має виразну брашовану текстуру, що виробляється за допомогою жорстких щіток. Підлога оброблена матовим лаком на виробництві, тому повністю готова до експлуатації одразу після вкладання. Конструкція цієї дошки складається з трьох шарів деревини, розташованих перпендикулярно один до одного. Саме така конструкція нівелює роботу натуральної деревини, забезпечує баланс між окремими шарами, тим самим стабілізуючи підлогу. Тому навіть під час зміни погодних умов за вікном дошка не змінить своїх параметрів, не набухне, не скрипітиме та між дошками не утворюватимуться щілини, як це часто відбувається з підлогами з масивної деревини. Ще одна з її переваг над масивом – це те, що завдяки своїй багатошаровій конструкції вона прекрасно проводить тепло і може успішно застосовуватися на основах з підігрівом, як з електричним, так і водним. Сучасні замкові з'єднання дозволяють монтувати цю дошку дуже швидко. Виконати це можна двома способами – в плаваючій системі на підкладку або за допомогою приклеювання дощок до основи. Гарантійний термін використання підлоги Ясен Platinum Molti 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!